На навчання до Хмельницького до обласних рятувальників на три дні приїхали колеги із братніх республік – Азербайджану, Білорусі, Казахстану, Молдови та Російської Федерації. Обмінюватись досвідом під час цієї зустрічі будуть практичні психологи, адже їхня робота хоч і непомітна, проте допомога потрібна не лише населенню, яке опинилось у надзвичайній ситуації, а й ліквідаторам. На Хмельниччині працює команда з п'яти психологів.
Розташовані психологи на аварійно-рятувальному загоні, на атомній станції Шепетівка, тобто практично вся область забезпечується згідно вимог наказу міністерства. І ми сьогодні навчаємо ще вісім психологів в наших навчальних закладах по нашим направленням, які будуть також працевлаштовані на території нашої області, в наших підрозділах.
У середньому щороку трапляється шість-сім надзвичайних ситуацій в області, проте хмельницькі психологи виїжджають і в інші регіони та країни. Зокрема, у дві тисячі десятому році вони працювали два місяці у Польщі під час ліквідації наслідків повені.
Протягом десяти років існування психологічної служби Міністерства надзвичайних ситуацій вона зарекомендувала себе як служба, яка практично діє, яка залучається, в якій є потреба і яка допомагає міністерству виконувати поставлені перед ним завдання.
Гості, які нині приїхали в Україну, відзначають, що у їхніх державах психологічні служби лише формуються. Тому сьогодні вони хочуть подивитись на роботу українських фахівців, які створили такий центр вже давно та злагоджено працюють.
Психологи работают в плане психологического просвещения, психологического консультирования, диагностирования. Но такой опыт, как на, на Украине, у нас только на стадии становления. Поэтому мое участие здесь актуально и важно для нашего министерства и республики в целом. Я, я бы хотела изучить положительный опыт не только Украины, но и своих коллег. Но ваши психологи работают эффективно в этом направлении уже много лет.
В октябре две тысячи одиннадцатого года был создан Центр кризисной психологической помощи в эм че эс Республики Беларусь, который методически организует деятельность психологической службы. И, э, на нас возложена также основная задача, мы ее считаем даже более приоритетной, нежели сопровождение личного состава, это оказание экстренной психологической помощи пострадавшим. Э, опыт у нас, э, конечно, не столь большой, поэтому также приехали поучиться, перенять. Э, вот. Но хочу сказать, что подходы сходные с украинскими.
Психологи відзначають, що за останні роки збільшилась кількість звернень від сімей ем ен есників. Кажуть, що це є позитивною тенденцією, адже люди нарешті зрозуміли, що проблеми можна вирішити.
Когда мы проводили анализ работы наших психологов, за последний год у нас практически на треть увеличилось количество обращений членов семей, детей психологов. Это то, что люди, как обычно, платят большие деньги, если он идет в частный психологический центр. Наши психологи этим тоже занимаются и работают с семьями именно наших, именно офицеров, рядовых и працівників.